У США Трамп каже, що зелена енергія – це наука і нападає на науку про клімат. Зелена енергія – афера. Ми аналізуємо заяви Трампа та реальність енергетичного переходу. Нещодавнє виконання колишнього президента США Дональда Трампа на Генеральній асамблеї ООН спричинило широкий резонанс. Його слова про шахрайство з зеленою енергією та напад на науковий консенсус щодо зміни клімату – це не просто політичний популізм, а відображення глибоких суперечностей в енергетичній політиці та погляді на майбутнє планети. У цій статті я хочу проаналізувати заяви Трампа, розібратися з реальністю енергетичного переходу та поділитися своїми думками про те, куди рухається світ в умовах глобальної енергетичної кризи. Чому шахрайство – це спрощення, що межує з дезінформацією? Заява про те, що зелена енергія – це шахрайство, звучить як спроба дискредитувати цілий вектор світового розвитку енергії на основі наукових даних та економічного обґрунтування. Так, перехід до відновлюваних джерел енергії – це складний процес з його викликами та перешкодами. Але стверджувати, що це засоби обману для ігнорування величезної кількості інвестицій, технологічного прогресу та реальних результатів, досягнутих за останні роки. Пам'ятайте, як змінилися прогнози розвитку відновлюваного залізобетону. Вони здавалися утопічними, нереальними. Зараз сонячна та вітрова енергія стала одним з найбільш конкурентних джерел енергії у світі. Вартість сонячних батарей зменшилася на 80% за десятиліття, а вітрові турбіни стали більш ефективними та потужними. Я особисто спостерігав, як змінюється ставлення до відновлюваного оновлення в моїй країні. Кілька років тому багато хто вважав, що це дорога примха, яка не могла забезпечити стабільне енергопостачання. Зараз все більше людей та компаній знають про переваги зеленої енергії, від зменшення витрат на електроенергію до покращення екологічної ситуації. Реальність енергетичного переходу – факти проти політичних заяв. Заяви Трампа про руйнування Європи через імміграцію та зелену енергію – це спрощена картина, яка не відображає реальність. Так, Європа стикається з проблемами, пов'язаними з енергетичною безпекою та інтеграцією мігрантів. Але перехід до зеленої енергії не є причиною цих проблем, а їх потенційним рішенням. Європейський Союз активно інвестує в оновлення, прагнучи до енергетичної незалежності від імпорту викопного палива. Це не лише екологічно чисто, але й економічно вигідно.
Розвиток зеленої енергії створює нові робочі місця, стимулює інновації та підвищує конкурентоспроможність європейської економіки. Чому Європа покладається на імпорт газу та нафти з нестабільних регіонів, коли можна виробляти електроенергію з сонця, вітру та води? Це питання не тільки екологічної безпеки, але й геополітичної стабільності. Чому Трамп нападає на зелений порядок денний? Трамп нападає на зелений порядок денний, має кілька пояснень. По-перше, це спроба мобілізувати власну базу виборців, налаштована скептично ставитись до зміни клімату та екологічних ініціатив. По-друге, це спроба підтримати інтереси американської нафтогазової промисловості, яка втрачає свої позиції на світовому ринку. По-третє, це спроба дискредитувати політику європейських союзників, прагнучи до енергетичної незалежності та стабільності навколишнього середовища. Що далі? Енергетична криза та нові виклики. Світ знаходиться на межі нової енергетичної кризи. Геополітична напруга, зростання цін на викопне паливо та зміни клімату – все це вимагає термінових та радикальних заходів. Перехід до зеленої енергії – це не просто екологічний імператив, а економічна необхідність. Однак перехід до зеленої енергії не є панацеєю з усіх проблем. Необхідно враховувати особливості кожної країни та регіону, розробити індивідуальні стратегії розвитку відновлення, інвестувати в нові технології зберігання енергії та модернізувати існуючу інфраструктуру. Ключовим викликом є забезпечення стабільності енергопостачання в умовах змінної погоди. Сонце не завжди світить, вітер не завжди дує. Необхідно розробити системи зберігання енергії, які накопичуватимуть зайву енергію та використовувати її в періоди пікового попиту. Ще одним завданням є забезпечення соціальної справедливості в процесі переходу енергії. Необхідно враховувати інтереси працівників вугільних шахт та нафтопереробних заводів, пропонуючи їм альтернативні джерела працевлаштування та можливості для перепідготовки. Моя думка – майбутнє стабільної енергії. Я переконаний, що майбутнє стосується стабільної енергії. Відновлювані джерела енергії – це не просто екологічно чистий метод виробництва електроенергії, а ключовий фактор економічного розвитку та геополітичної безпеки. Перехід до зеленої енергії – це складний і багатогранний процес, який вимагає спільних зусиль урядів, бізнесу та громадянського суспільства. Але це єдиний спосіб стійкого майбутнього для нашої планети.
Ви не можете ігнорувати наукові дані та економічні аргументи. Необхідно відмовитися від застарілих технологій та інвестувати в нові. Необхідно створити умови для розвитку інновацій та стимулювати розвиток ринку зеленої енергії. Особистий досвід свідчить про те, що інвестиції в сонячні батареї на дах мого будинку – це не лише спосіб зменшити витрати на електроенергію, а й внесок у навколишнє середовище. Я бачу, як зростає популярність електромобілів, як будується нова вітряна нога, як уряди різних країн розробляють амбітні плани переходу до зеленої енергії. Висновок. Заяви Трампа про шахрайство з зеленою енергією – це популістське гасло, який не має реальної причини. Перехід до відновлюваної енергії – це не просто екологічний імператив, а економічна необхідність. Майбутнє – це стабільна енергія, і ми повинні зробити все можливе, щоб прискорити цей перехід. Неможливо дозволити політичні заяви та застарілі технології уповільнити розвиток зеленої енергії. Необхідно поєднувати зусилля та зробити все можливе, щоб забезпечити стабільне майбутнє для нашої планети. Я закликаю всіх, хто піклується про майбутнє, підтримати розвиток відновлюваної енергії та сприяти створенню більш стійкого світу. Пам'ятайте, кожен з наших виборів має значення.